Землеробство – це чистий продукт. Органічне землеробство зараз повсюди, по всіх державах, воно в першу чергу ставиться на перше місце. Це, тобто, це продукти без Ге Ме О. Ну, дуже, щоб його вирощувати, треба любити землю. В першу чергу. Хто її не любить, то абсолютно до неї не буде підходити.
Морковку, от я її просто беру плоскорезом і не, не копаю, просто її як зрізаю. І вона лишається на грядках. Потім це все я мульчую, можна травою, можна сіном, можна соломою. Но я сіном, ну, сіно, я кушу у мене на роботі є, от трава, я день-два даю їй пов'ялити, а потім усе я оце, ті ряди мульчую. І у мене, і що саме головне, що я не, не, не коли садити помідори, чи це я не копаю. Я просто, у мене земля, вона рихла, от якщо взяти її в руки, я її можу спокійно взяти. І я просто беру, роблю паличкою лунку і сажаю помідору. Чи отут сажаю собі капусту. І отак от по міждуряддя я роблю. І потім, як вона трошечки вже взялася, я її, якщо не замульчована грядка, я її просто мульчую травою. І все. І так само зараз чеснок я посадила.
Да.
Мульчування називається, ага.
Мульчування, да. На зиму, щоб корені по діаметру крони були закриті до десяти сантиметрів. І все, що лише є, листя, все згрібається, трава травою, а біля кожного дерева.